Хтось каже, садить виноград в березні, бо буде пізно. Хтось каже, аж в середині травня, не раніше, бо змерзне. Стоїш, каністру чухаєш, всі умні, кого слухать, що робить. Дивіться, справа в тому, що обидва варіанти правильні, і зараз я вам розповім, в чому їх різниця, так сказати. Є просто два різні види саджанців принципіально. Якщо от такий дорослий цурупалок уже з корнями, уже з палкою, то такий можна сміливо садити в березні, він, в принципі, до там, мінус п'ятнадцяти сміливо не боїться морозу. І якщо ви його посадите рядом із своїми поруч виноградами старими, то він так само буде прокидатися, як і ваші дорослі виногради. Ну, зворотні заморозки осінні, то вже інша історія, понятно. І є другий варіант. Так, стаканчик, де та модель? Ось ну, цей паличка. Е, вегетуючі саджанці, от таке, те, що там, ну, всі знають, в бутилочках, воно вже з зеленим листячком, пустило там біленькі корінці, стеблинка. От таке в середині травня, да, тому що воно не просто морозу боїться, воно й холоду боїться. Воно ж там, е, якщо самі вирощуєте на підвіконні, якщо з продажі, то в теплицях зазвичай воно вирощують, тобто воно ще не закалене дуже, воно боїться цього холоду, його потрібно пізно садити. Так, вертаємося ще до питання, якщо такий саджанець, м- ну, сумніваєтесь ви там, не хочете, е, хочеться, щоб він ріс і пораніше, але в землю висаджувати в березні страшно, бо таке холодно, здавалося б. Ми часто робимо як, і це така досить розповсюджена практика, погратись потрібно, але покажу вам приклад. Ось десь в такому ящику, тільки ми там більше, це я так схематично, ну зрозумієте. Отуди в ящик здоровенький пакет, і туди там з торфиком земельки намішали, посадили його на початку весни, і потім воно тут уже пару лозинок, дві-три можна пускати, три, якщо хорошо пішло. І це вже вже таке поросше, розросше, двохрічне, можна сказати, кущик, аж в кінці червня, там і серед літа його можна садити, бо воно вже росте, воно там на своєму місці. Ну це в тому випадку, якщо у вас є бажання конкретно із такими ящиками гратися. Та й таке.